Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про типи за значенням і типи за посиланням. Ще їх називають value type і reference type. Для початку ми скажемо, що існує два види пам'яті: це stack і heap. Пізніше ми трошки більш детально будемо це проговорювати. І спочатку розберемось, як працює value type. Насправді ми вже з ним дещо знайомі. І ми це подивимося спочатку на прикладі типу int. Є в нас якась змінна int value один, вона дорівнює п'ять. Ми створюємо нову змінну int value два. А це нехай буде value один. І ми присвоїмо їй value один. Після цього ми виведемо обидві змінні. Нашу value один і нашу value два. Запустимо нашу програму. І ми бачимо, що обидві змінні мають значення п'ять. Що буде, якщо ми, наприклад, нашу змінну value один після цього змінимо, наприклад, на десять? У нас значення value один було п'ять. Потім ми в value два присвоїли значення, яке було в value один, тобто п'ять. Тут зберігається п'ять. Тепер нове значення value один десять. А value два, як було п'ять, так і залишилось. Структури теж працюють як тип за значенням. Що це нам дає, як це працює? Давайте так само подивимось на прикладі, напишемо дуже простеньку структуру. Якась user struct. У нас буде два поля. Нехай це буде name і age. І давайте ще допишемо коротенький метод, який нам буде просто повертати строчку для зручності. Ми замінимо наші дві змінні, так, на якісь структури. Єдине, що ми використаємо конструктор, так.
І давайте для value один ми будемо міняти age. Так, був п'ять, а став десять. І, відповідно, ми ще тут заміняємо на getInfo, щоб ми бачили повну інформацію. І подивимося, що ми маємо в результаті. Тобто, спочатку ми створили нашу value один, в ній name один, age п'ять. Ми присвоїли у value два значення, що лежало у value один. Тобто, тут так само name — це значення має name один, і age значення п'ять. Після чого першій нашій змінній ми присвоїли age десять, і що ми бачимо? Value один має свої значення, value два має свої значення. Давайте ми навіть змінимо для value два name. Давайте якийсь на швидкоруч, і ми бачимо, що це буквально дві різних змінних. Ой, я для value один змінив, бачите? Ми бачимо, що це дві різних змінних, кожна має свої значення. Коли ми викликали оператор присвоєння, сюди просто скопіювались, здублювались відповідні значення, які були на цей момент в value один. Також для того, щоб зрозуміти трошки більш краще, як працюють reference type и, ми дуже-дуже поверхнево пробіжимося по класу. Що таке клас? Максимально подібна штука до структури. Єдине, що ми пишемо тут клас. І давайте назву ми змінимо. User class. Ось. Тобто, дуже подібна історія, яка може мати поля, методи. Пізніше ми будемо їх розбирати більш детально, але ключова відмінність між структурами і класами в тому, що класи — це є тип за посиланням. Що це значить? Дивіться, ідентичний код, який у нас був до цього. Все, що ми робимо, ми замінимо структуру на клас. І запустимо нашу програму. Що ми будемо бачити в цьому випадку? Так, щось. Ми бачимо, що у нас два рази виводить одну і ту саму інформацію. Незважаючи на те, що це буквально нібито дві різних змінних. Чому так? Тому що класи насправді створюють в оцьому heap у, так, як ми сказали, пам'ять має стек, має heap.
Тому класи, вони в стеку створюють лише посилання на змінну. А інформація про нашу змінну, так, що там є всередині неї, вона зберігається в хіпу. Тобто, насправді, в нас існує лише один об'єкт, і тут ми не здублювали значення, тут ми здублювали лише посилання на ось цей об'єкт, який був створений. І неважливо, ми доступаємось через value один чи через value два, насправді ми ссилаємось на один і той самий об'єкт в пам'яті. Саме тому ось такий результат. Грубо кажучи, ми, коли працюємо з reference type ами, так, з типами за посиланням, ми ніби працюємо з оригіналом. Ось так. Я постараюсь дещо схематично намалювати, що відбувається в пам'яті. А, художник з мене поганий, але в будь-якому випадку можете подивитися в інтернеті якісь більш зрозумілі схеми. Як працюють типи за значенням? Є у нас наша пам'ять, яку ми називаємо стек. Ось вона. Коли ми створюємо якусь змінну, ми в стеку виділяємо пам'ять під нашу змінну і зберігаємо її значення. Наприклад, буде чотири. Або, як у нас було в нашому випадку, п'ять. Коли ми створили ще одну змінну, у нас ще виділяється пам'ять. І ми присвоїли значення в цю діляночку пам'яті, так, тому це тип за значенням. І тут теж появилося п'ять. Коли ми в будь-яку зміну хочемо присвоїти нове значення, наприклад, десять, давайте в нашу другу змінну, то ми сюди присвоїмо десять. Тобто це буквально дві незалежних змінних. Так працює тип за значенням. Як працює тип за посиланням? Дещо інакше. В стеку ми виділяємо вісім байт під object. Пізніше ми будемо дещо теж більш детально це розглядати. вісім байт виділяється під object, і він зберігає лише посилання на змінну, яка створилася в хіпу. Ще називають куча. Так. Давайте ми його у вигляді якоїсь хмаринки зобразимо. Куча, так. А, тобто, коли ми створили наш клас, так, ось ми викликали конструктор, насправді ми виділяємо вісім байт в стеку і створюємо об'єкт. Так, у нас тут якийсь name і якийсь age. І ми маємо посилання на цю змінну. Коли ми створюємо другу нашу змінну, ми знову ж таки виділяємо ще вісім байт під нову змінну.
І ми присвоїмо посилання. Тобто ми не дублюємо інформацію, не створюємо новий об'єкт. Новий об'єкт в кучі створює конструктор. А ми знаком дорівнює присвоїли лише посилання на значення, які знаходяться в хіпу. Тому, коли неважливо, ми чи через одну змінну, так, value один, чи через другу змінну, value два, доступаємось ми до одного і того самого об'єкта, до оригінала об'єкта. Тому це працює, власне, так, тип за посиланням. Це можна навіть дуже легко зобразити на якомусь методі. Давайте ми створимо метод, тобто в методи ми точно так само передаємо або копії, або е, посилання, так, нашого, наших значень чи об'єктів. Е, давайте ми напишемо якийсь простенький метод. І нехай він буде якраз таки приймати user class, так, е, user struct, що є тип за значенням. І давайте, наприклад, int, який, в принципі, так само працює як тип за значенням. І що ми будемо робити? Ми будемо нашому value один робити age плюс дорівнює двадцять. І ми це саме зробимо для value два і для value три. Єдине, що це просто інтова змінна. І викличемо наш метод. Тут замінимо. Давайте навіть значення будуть ті самі, єдине, що ми name два замінимо. І створимо ще якусь нашу змінну типу int. Нехай теж п'ять. І будемо ще виводити наше value три. І перед WriteLine ми викличемо наш щойно написаний метод, куди ми передамо value один, value два і value три. Запускаємо. Що ми бачимо? Ось у нас name один, наше value один, яке створилось, так, там name один, age. Ми передали сюди так само посилання на наш об'єкт, тому всередині метода, коли ми додали до age двадцять, ми бачимо, що тепер тут стало двадцять п'ять.
До name два у нас як було п'ять, так і залишилося. Ось name два, age був п'ять, так і залишився, не дивлячись на те, що всередині метода ми його змінювали. Те саме відбулося з value три. Відповідно, ми його передали, ніби змінили, але це нічого не дало, тому що ось ці дві речі — це є тип за значенням. А userClass – це тип за посиланням. Загалом серед базових типів за значенням це будуть всі чисельні, тобто int, float, double і так далі, структури і enum. Ще char. До типів за посиланням будуть відноситись string, object, всі колекції, класи і інтерфейси. Про інтерфейси ми теж колись будемо говорити, коли будемо більш детально вивчати О О П. Але зараз це те, що нам необхідно знати. На цьому все. Тема досить непроста. Важливо особисто спробувати дещо поміняти, погратись з цим, для того, щоб краще це зрозуміти, як це працює. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!